Ну що, процес реставрації. Всім привіт. Процес реставрації запущено в фортику. Значить, що я зробив вже? Буду показувати. Фордик. Дивіться, ходова. Стойки, пружини, пильники. Передні нові вже стоять. Далі, наступний етап. Це була заміна. Я зараз покажу, як Влад. Я зараз на шиномонтажі Влада, тут в селі в себе. Влад зніме колеса, я покажу, що пильники нові, всі чотири сальники редуктора заднього, по кардану все добре, хрестовинки всі живі. Так, наступний етап. Наступний етап — це оці легкосплавні диски на п'ятнадцяти колесах. Такі вони. З такими ковпачками. Ford Sierra. Ну, сказати, що вони прямо ідеальні, ні, але в загальному можна потім буде пофарбувати. Нова резина. Абсолютно нова. Така, типу, міжсезонна, можна сказати. Вона літо вважається, але з таким протектором для села. Далі, наступний етап. Наступний етап — це буде заміна цього угла дверки. Однозначно. Далі буду думати, що робити з цим хромом, який пооблазив. Вже він, бачите, тут негодний. Можливо, воно якось змінюється. Ну, побачу, посижу на форумах, почитаю. Далі. Заміна цієї штуки. Я вже знайшов, вона купується, просто заміна, вона витягується, вставляється нова, хром буде гарний. Далі арка, поварка, арки. Тут поварка по порогам два моменти. Що далі? Далі що? Катаються всі вм'ятини. Тут їх трохи є. Ну, є багато, дуже багато. Ну, вся машина в вм'ятинах. Це такий ще один момент. Розтонування всієї автівки. Тут, бачите, таке тонування. Якості ніякої немає. Розтоную. Перед, зад, все розтоную. Затоную ось, ось і ось. Це не буду тонувати. Незручно їздити. Дуже-дуже незручно. Далі. Наступний етап.
Це прибирання салону, хімчистка. Сидіння, я вже казав вам, що тут класні. Тут все помиється, почиститься. Ще один етап. Це бампер. Я не знаю, що з ним зараз робити поки що. Можливо, це буде пайка оригінального бампера і заміна оцих штук. Але судячи з кріплень, отут воно, бачите, вже на якихось сидить шурупах. Не знаю, чи хтось захоче його відновлювати. Там пластик такий вже пересохший, але воно оригінальне. Привіт, Влад. Ну, таке, коротше. Можливо, бампера куплю нового, хто має на С'єру гарний, то присилайте. Ну, якось так вийшло. Виглядає прикольно. Мені здається, що цьому автомобілю воно дуже підходить. Не знаю, зацініть. Ну, по етапам реставрації далі ви знаєте, далі буде більше. На жаль, не зміг показати відео, як міняли стійки, стан знизу, але обов'язково, як в мене тут трошки звільниться, бо почав валитися фундамент, треба зробити. Тільки звільниться місце в гаражі, хлопці звільнять, то я покажу вам днище, покажу, що ми будемо підварювати. Ну, а далі, далі буде цікаво, цікаві відео по цьому фордику. Але виглядає, мені здається, ну, блін, топчик. Дуже гарно.